Урок двадцять сьомий. Людина. Частини тіла. Повторюй за мною. Ніс. Носи. Рот. Роти. Вухо. Вуха. Око. Очі. Лоб. Лоби. Щока. Щоки. Підборіддя. Волосся. Обличчя. Голова. Тулуб. Туловище. Тулуб. Живіт. Спина. Рука. Нога.
Обличчя.
Обличчя яке? Красиве. Миле.
Щоки.
Щоки які? Рожеві. М'якенькі.
Очі.
Очі які? Ясні. Блакитні. Карі.
Волосся.
Волосся яке? Коротке або довге? Пряме або хвилясте? Пухнасте волосся буває. Ротик який?
Ротик.
Маленький, червоний. Повторюєш ти добре. А тепер вгадай, хто так про себе говорить. Міркує хто? Размышляет.
Він, вона, воно.
Розплющують.
Вони.
Лякаюсь, пугаюсь.
Я.
Розплющуєш.
Ти.
Залишаємо, оставляємо. Залишаємо.
Ми.
Міркую.
Я.
Ти з цим впорався. А тепер розкажи мені про вчорашній день. Я сьогодні міркую, а вчора міркувала, а ти міркував.
Я сьогодні читаю, а вчора читав, а ти читала.
Я сьогодні розчісую, а вчора розчісувала, а ти розчісував.
Я сьогодні слухаю, а вчора слухав, а ти слухала.
Я сьогодні заплющую, а вчора заплющувала, а ти заплющував.
Я сьогодні дихаю, а вчора дихав, а ти дихала.
Дякую, виходить добре.
Опис предмета за кольором і формою.
Помідор.
Червоний, круглий.
Кавун.
Ззовні, з внешней сторони, ззовні зелений, смугастий, полосатий. Ззовні зелений, смугастий, а зсередини рожево-червоний. Круглий.
Яблуко.
Буває червоне, зелене, жовте, кругле.
Підручник.
Підручник з української мови синій, прямокутний.
Подушка.
Може бути будь-якого кольору, будь-якої форми. У тебе блакитна і прямокутна.